Мукачівець Василь Козар зіркову кар'єру почав в Україні. Здобув перемогу у четвертому сезоні «Танцюють всі». І десь тоді зрозумів, може бути не просто якимось там денсмейкером, а цілим хореографом-постановником.
Я за своєю суттю не дурний, десь дурний.
Були танці з зірками, конкурс краси «Міс Україна дві тисячі сімнадцять». Козар навіть ставив один із концертів Тіни Кароль. Також хореограф відкрив свою студію і почувався доволі впевнено.
Можна не танцювати, можна просто стояти, і це ти зробив хореографію.
Але захотілося більшого. У дві тисячі двадцять першому Васю, який свого часу стажувався у США, затягнуло на болота.
Немає ніякої кризи, насправді, все, я вже про це давно забув і не хочу про це думати.
Повномасштабне вторгнення Ерефії нічого не змінило.
Щось змінюється, щось не змінюється, це дуже круто.
Василь Козар будує кар'єру на Росії й далі, поки його батьки та родичі, які залишились в Україні, відчувають на собі, що таке війна. У соцмережах жодного слова, хоча одне таки було, написав пост у дусі «Нєт війні». Підприємливий Вася допомагає ставити хореографію московським селебрітіс. У своєму інстаграмі хизується, що працює з Ольгою Бузовою та Катериною Варнавою.
Це крінж.